Її, і ми її розібрали класом. На другому уроці після написання коротких статей про поширення живих організмів учні можуть їх презентувати декількома способами. Вони можуть презентувати наприкінці уроку біля дошки. Якщо є учні, які соромляться це зробити, вони можуть презентувати особисто вчителю, ну, якщо взагалі не хоче виступати. У мене був такий один випадок, коли учень сказав: "Можна вам?" Або, на жаль, було ще таке явище, коли ми дослідження здавали в класрумі, тому що під час уроку у нас пролунала повітряна тривога і, на жаль, презентувати на загал ми його не встигли. Як відбувається оцінювання результатів? Так як це шостий клас і це НУШ, ми повинні розуміти, що ми акцентуємо увагу не тільки на оцінювання вчителем, а й оцінюванням учнів. Відбувається самооцінювання учнями власної роботи. Під час роботи кожен учень пише обсяг проробленої ним роботи, і члени групи колективно виставляють оцінку кожному учаснику. Для цього ми можемо використовувати ось такі картки. Наприклад, напальники, де я пишу, що я працював в парі з певними людьми і відмічаю, що нам вдалося, не вдалося, частково вдалося зробити. І знизу я пишу власну ремарку. Звісно, кожен учень після того, як провів зі мною два уроки, він повинен написати, який був настрій на уроці, яка була готовність до уроку, яка була активність на уроці, і якщо залишається час, ми обговорюємо, що учні зрозуміли на уроці, що їм сподобалось, що було цікаво, що не вийшло і хотілося б це опрацювати додатково. Що учні не зрозуміли, на це потрібно звернути увагу на наступних уроках. Ну і, звісно, є активні учні, які хочуть щось новеньке ще дізнатися, тому я додала пункт, що хочу дізнатися ще. І вони пишуть, можливо, яка підтема або який аспект теми був би для них ще окремо цікавий. І ось джерела, які я використовувала для складання досліджень.
Дякую.